Ця гра не підходить для дітей, які легко... Кого легко налякати, чи що ж таке. Коротше, знайте міру. Деякі можуть... Ті, хто мають стрес і депресію, можуть мати нехороший час грати цю гру, коротше. Тому майте на увазі. Інтересно, для чого це все? Цікаве попередження. Не підходить тим, хто може страждати від чогось. Да. Ляй, ля-ля-ля, я тут мова друга. Ля-ля-ля. Окей, в нас нема мови, будемо перекладати вам на ходу. Нова гра. <clears throat> Ім'я, ім'я, ім'я. Конечно, я ж... Фредді Фаз... О, Рейні місце. Це ну що ти будеш робити? Фазбер. А. <clears throat> Sorry, sorry, sorry. Гей! Хто говорить? Я бачу якусь дівчину біжить до мене з дистанції. Махає їй рукою в повітрі, як вона, очевидно, хоче уваги. Йо, ну та, блядь, дівчата, блядь, та бігають, бігають, що зробиш, що зробиш? Мама казала, що я красивий. <laughs> Ця дівчина є Сайорі, мій сусід і хороший друг з часу, коли ми були друзями. Ти знаєш, тип друзів, які ти ніколи не бачиш, не робиш сьогодні, але просто якось працює і тепер ви знаєте одне одного занадто довго. Коротше, случайно друзі стали. Ми колись ходили до школи разом на ці дні, як ці, але починаючи з великої школи, вона тепер спить багато, коротше, і втомлена, і я втомлений чекати її. А вона спить, типу, понял. Але якщо вона буде мене переслідувати, як зараз, я майже відчуваю себе, ніби я хочу бігти. Але я маю знак, маю постояти перед світлофором, так що він дозволить Сайорі підійти. Ага, ой, sorry, guys, що це на мене найшло? Ви нічого не чули. <clears throat> Чекайте. Я переспала знову. Ні. Блядь, як це кажете, сука? Я переспала знову. Але я спіймала тебе цей раз. А, Фазбер, точно, я забув, що я Фазбер. Можливо, тільки тому, що я вирішив зупинитися і дочекатися тебе. Ти сказав це так, ти думав про ігнорування мене.
Це не гарно, Фазбер. Ну що ж, якщо люди дивляться на тебе через те, що ти дивно поводишся, і я не хочу з ним подумати, що ми разом, чи що ж таке? Гаразд, гаразд. Подобається моя лучка. Але ти зачекав за Але, блядь. Але ти мене таки зачекав? Я думаю, тобі не потребується бути поганим, навіть якщо ти хочеш. Кажи, як хочеш, Сайорі. Ми перейшли дорогу разом і дійшли до школи. Як ми підійшли, вулиця стала заповнена іншими студентами, проходячи їхню кожноденну commute. Не знаю, що таке commute. Блять. А, ще, Фазбер. Чи ти вирішив приєднатися до якогось клубу ще? Клубу? Я сказав тобі, я вже не інтересуюся в клубах. Я не шукаю навіть ніякий. А? Це неправда. Ти сказав мені, що ти хочеш приєднатися до клубу цього року. Чи я? А, це типа в мене в голові? А, походу. Я впевнений, це можливо, що я хотів. Один з моїх багатьох розмов, де ми що ж там розказували, будь-що, що б вона хотіла послухати. Сайорі любить хвилюватися трошки занадто багато про мене, навіть якщо я чудесний задрот, коротше. Ага. Ого. Я говорила про те, що я хвилююся за тебе, що ти не вивчиш, як соціалізуватися і не матимеш ніяких скілів перед коледжем. Соціалізуватися? Що це таке? Перше чую. Твоє щастя дуже важливе для мене, знаєш? Я знаю, що ти щасливий зараз, але як я помру, ти думка, що ти перетворишся на якогось ніта, навіть перше чую, через пару років. Тому що ти не привик до реального світу. Ти довіряєш мені, правда? Не роби мені... Не заставляй мене хвилюватися більше про тебе.
Ой, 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 гаразд.
Я гляну деякі клуби, якщо це тебе зробить щасливим. Так. Та-та-та. Не обіцяю. А, давайте, я ж Фазбер точно.
Ой, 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 не обіцяю.
Чи ти хоча б обіцяєш, що попробуєш хоча б? Так, я обіцяю. Єй! Чому я дозволяю їй давати мені лекцію? Ні, чому я дозволяю давати лекцію собі от таку безтурботну дівчину? А, я Фредді Фазбер. А, що в мене з кнопками? Більш ніж це, я здивований, що вона дозволяє мені бути такою поступливим до неї. Я так думаю, бачити її хвилюватися так про мене робить мене трошки полегшити її думку, її розум, хоча б чуть-чуть. Навіть якщо вона робить з мухи слона з усього в неї голові. Окей. <clears throat> Оу, школа. Шкільний день. Це простий, як завжди. І це кінець перед тим, як я знаю. Після того, як я вже запакував свої речі, я подивився на порожню стіну, подивлячись на якусь мотивацію, шукаючи якусь мотивацію. Клубе! Ні, як Фредді Фазбер говорить.
Ой, ой, клубе!
<laughs> Сайорі хоче, щоб я перевірив деякі, подивився якісь клуби. Я так думаю, я не маю іншого вибору, але почати дивитися з аніме клубів. Ай, цей віб. Привіт! Сайорі? А, ой, блядь, не то. Сайорі? Сайорі, можливо, прийшла, скоріше всього, прийшла у... Блядь. Виріж нахер. Сайорі зайшла у клас під час того, як я відійшов від світу. Коли я задумався, коротше. Я подивився навкруг і зрозумів, що я єдиний, хто лишився в класі. Я думала, я спіймаю тебе, виходячи з класу, але я побачила, що ти сидиш тут і задумливий, що я прийшла, тому я прийшла. Чесно сказати, ти навіть гірше, чим я подеколи. Я здивована. Мислі.
Ой, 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 ой. Тобі не потрібно буде чекати мене тут. Ой, ой, ой.
Що якщо ти запізнишся до свого клубу?
Ой, ой.
Ну що ж, я думаю, ти потребуєш трошки підтримки, тому я подумала, знаєш. Знаєш.
Ой, ой, знаю що.
Окей, я маю перестати це робити. Ну що ж, ти міг би приєднатися до мого клубу. Hell nah. Останній раз.
Ой, ой, Сайорі.
Так. Ні в якому разі я не піду в твій клуб. Bills ain't that high. Bills ain't that high. <laughs> О, злюка. Сайорі — це президент клубу літератури. Не то, що я десь хотів, розумів, що вона мала якісь інтереси у літературі. Насправді я 99% впевнений, що вона тільки зробила це тільки тому, що вона думала, що це було весело допомогти створити новий клуб. Після всього вона була першим, хто появила інтерес для того, щоб створити клуб. І вона отримала роль президента. Не ще президента, але президент якийсь.
Це сказано, мої інтереси у літературі трошки менші. Так, я думаю, я піду в аніме-клуб. Come on, будь ласка. Чому ти так... Чому ти так... Чому ти так хочеш в будь-якому випадку? Ну що ж, я так-то сказала клубу вчора, що я буду... Блять. Я сказала, що я... Блін. Ну я типа сказала клубу вчора, що я принесу нового учасника. І Нацукі зробила кекси і всяке таке. <laughs> Не роби обіцянки, які ти можеш виконати. Я не можу сказати, якщо Сайорі... А, це я думаю. Я не можу сказати, чи Сайорі правда так хоче, чи в неї така голова пуста, або вона просто cunning, чи вона така хитра, чи вона продумала це все наперед. Я видав довгий здих. <gasps> Гаразд, я зупинюся для кексиків, окей? Так, давай, пішли. Йоу, transition. Сьогодні день, який я продав свою душу заради кекс. Я примхливо слідував Сайорі через школу і вверх по сходам. Секція школи, яку я рідко відвідую, будучи в основному тільки пристосований до третьорічним класами і завданнями. Сайорі повна енергії, відкриває двері в клас. Всі, ось новий учасник тут.
Ой, ой, ой. Я сказав тобі не назвати мене новим учасником.
А? Я подивився навкруг. Purple! Вітаю в клаб літератури. Це чудово зустрітися з тобою. Сайорі завжди каже хороші речі про тебе. Коротше. А. Серйозно? Ти приніс хлопчика?
Окей, не той голос, sorry.
Серйозно, ти приніс хлопця? Окей. Убило атмосферу. Ха? Звідки ти знаєш моє ім'я, що мене звати Фазбер? Ну блін, хто Фредді Фазбера не знає, чесно сказати, що це. А, Фазбер, яка хороша зустріч. Вітаю в клубі. Всі слова вийшли з моєї голови в цій ситуації. Цей клуб повний милими дівчатками. На що ти дивишся? Що хочеш сказати щось? Скажи.
Ой, ой. Фазбер не вибачається.
Нацукі. Хм.
Ні. Хм. Дівчина з кислим атитюдом, яке ім'я виявляється Нацукі, одна з яких я не пізнаю. В смислі, а других ти пізнаєш? Її маленька фігура заставляє мене думати, що вона, скоріше всього, перший рік тут, що ж на плові. Вона також одна з тих, що зробила кекси, розказувала Сайорі. Ти можеш просто ігнорувати її, коли вона гниє. Гниє. А, ой. Мені здалося, що там молоді, типа, знаєте, типа, плісінь. Ні, там, коли вона в настрої, коли вона не в настрої. Сайорі, скажи А, ой. Сайорі сказала це так тихо, що моє вухо, що я повернувся назад до інших дівчат. Окей. В любому випадку, це Нацукі, повна енергії. Завжди повна енергії. А це Юрій, найрозумніша в класі. Не кажи такі речі. Я долбойобка. Юрій, яка появляється як більш <clears throat> ну, типа вироша, типа доросліша, виглядає, що має важкий час, тримаючи з усіма людьми, як Сайорі і Нацукі. Ах, ну що ж, добре зустрітися з вами двома. Це виглядає, що ти вже знаєш Моніку, чи це правда? Моніка? Це правда. Видів, видів. Чув, чув. Яке ім'я? Це добре зустрітися з тобою знову, Фазбер. Ну та. Моніка усміхається солодко. Ми знаємо одне одного чудово. Ми рідко говоримо, але ми були в одному класі одного останнього року. Моніка, скоріше всього, найпопулярніша дівчина в школі. Розумна, красива, атлетична. В принципі, геть з моєї ліги. Геть з моєї ліги! Тому бачити її усмішку робить мене weak. Тобі також, Моніка, що? Окей. Сідай, Фазбер. Ми зробили місце для тебе на столі. Що ти можеш сидіти коло мене або коло Моніки. А, тут вибір, типа. А я принесу капкейки. Гей, я зробила їх, я принесу їм. Вибач, я зробила... Бля. Вибач, я була трошки знервована. Тоді що насчет я принесу трохи чаю?
Дівчата мають декілька пар, що формують стіл. Як Сайорі казала, це було widened, розширено, що тут немає ні одного місця навпроти Моніки. Коло Моніки. Ай, блядь, ні одного місця. Тому тут тільки одне місце коло Моніки або одне місце напроти Сайорі. Нацукі і Юрі ідуть до кута кімнати, де Нацукі бере обгорнутий лоток, і Юрій відкриває шафу. Не знаю, мені перекладач сказав за tray. Я не знаю, що таке tray. Забийте. І Юрій відкриває шафу. Досі відчуваю себе ніяково. Я сідаю напроти Сайорі. А де мій вибір? Я хотів вибір робити, ні? Це ж гра, де вибір <clears throat> робиться. Нацукі гордо. Ага. Нацукі з гордістю марширує назад до столу з чимось у руках. А, веселка. Гаразд, ви готові? Та-да! Вау! А, вау! Нацукі піднімає обгортку від, не знаю, того, і показує велику кількість білих, пухнастих, декоративно у вигляді котів. Кому не похер. Так мило. Согл, согл. Покажіть, може. Я не мав ніякої ідеї, що ти така хороша у готуванні, Нацукі. Хе-хе, ну, ти знаєш. Давай, бери один. Сайорі бере один. Тоді Моніка, я наступний. Це смачно! <coughs> Сайорі говорить з її ротом повним, і вже на її обличчі є крем. Я обертаю капкейк навколо моїх пальців і кручу як butterfly, дивлячись найкращий кут, щоб кусити. Нацукі тиха. Не можу допомогти, але замітити, як вона дивиться в мою сторону. Чи вона чекає, щоб я її вкусив? Я вкусив. Крем солодкий, повний смаку. Цікаво, чи вона його зробила її сама.
Ой, ой, this is really good.
Ой, блін, це дуже добре. Дякую тобі, Нацукі. Чому ти так дякуєш мені? У мене для вас повідомлення. У мене є одна ціль. Я хочу, щоб ви допомогли мені її досягти. Ця ціль — це отримати 100 підписників до наступного року. Тому, якщо не важко, нажміть кнопку підписатися. А поки що приємного перегляду. Чому ти так дякуєш мені? Це не то, що я так не чув це від когось хібні, коли. Бля.
Не чув. Хіба я не чув це від когось колись? Зробила їх для тебе, чи щось таке. <coughs> А? Я думав, ти технічно зробила, Сайорі сказала. Можливо. Але не для тебе, знаєш. Ти, дурачок. Ай-ай-ай. Ай, зачіпається, зачіпається. Я даю Нацукі дивну... Я здаюся на дивній логіці Нацукі і переходимо до наступного розмови. Юрій повертається до стола, тримаючи чайовий сет. Вона акуратно кладе чайовий чай напроти кожного з нас. Перед тим, як вона кладе чайник напроти кексів. Ти тримаєш цілий чайний сет у класі? Не хвилюйся, вчитель дав мені дозвіл. Після всього не означає, що гарячі кружки чаю можуть допомогти тобі хорошу книжку. В будь-якому випадку, хіба ж гаряча чашка чаю не допомагає насолоджуватися книжкою? А, ну, скорше всього. Ага, не дозволь собі бути заляканим. Юрій просто хоче здивувати тебе. А? Це не... Ображена, Юрій дивиться в іншу сторону. Я мала на увазі, знаєш... Я вірю тобі. Ну що ж, чай і читання можуть бути перед сном чи що таке. Але я, як мінімум, <coughs> насолоджуюся чаєм. Я вдячна. Юрій трошки усміхнувся до неї полегшення. Damn. Моніка піднімає брову і тоді всміхається до мене. Що ж, Айо, що зробило тебе приєднатися до літературного клубу? Я був наляканий цього питання. Щось каже мені, що я не маю казати Моніці, що я був принесений сюди Сайорі. Ну що ж, я не приєднався до якогось клубу ще, і Сайорі вирішила, що я буду тут щасливий, тому... Все гаразд, не соромся. Ми зробимо так, що будеш відчувати себе як вдома, гаразд? Як президент клубу, це мій обов'язок тримати клуб веселим і чудесним для всіх. Моніка, я здивований.
Як так, що ти вирішила створити свій клуб? Ти би могла бути основним учасником будь-якого клубу. Чи ти не була лідером якогось клубу попереднього року? Року, блядь, попереднього року. Ага, ну, ти знаєш, чесно сказати, я не могла сидіти там з політиками навколо клубів, у більшості клубів. Що?
Що?
Це відчувається ніби нічого, але сварки про бюджет і публічні, і як до підготовки івенту, і про те, як підготуватися до наступного івента. Я б набагато краще хотіла щось персональне і насолоджуватися, ви получали щось особливе від цього. І якщо це зацікавлює інших, тоді я заповню свою мрію. Моніка справді хороший лідер. Юрій теж хай головою в знак згоди. Тоді я здивований, що немає ніяких більше людей в цьому клубі. Це має бути складно почати новий клуб. Можеш так сказати. Небагато людей дуже зацікавлені в тратіння їх часу на щось такого нового. Особливо, коли це щось, що не тримає твоєї уваги, як література. I'm trying my best, guys. Окей? Я стараюся як найкраще перекладати. На ходу перекладати трошки складно. Тобі треба важко працювати і змусити людей повірити, що ти весела і варта уваги. Але це робить шкільні івенти як фестиваль набагато краще важливішими. Я впевнена, що ми всі можемо виростити цей клуб перед тим, як ми випустимося. Є. Правда? Так. Ми зробимо все, що можемо. Ти знаєш. Всі згодилися. Такі різні дівчата і всі зацікавлені в одному голі. У них одна ціль, коротше. Моніка має бути працювати дуже важко, щоб знайти таких трьох. Можливо, це і була причина, чому вони так захоплені ідеєю нового учасника. Але я не знаю, чи я зможу підтримувати цей рівень ентузіазму, як у них. Ну що ж, Фазбер, які речі тобі подобається читати? Ну що ж, ой-ой. Рахуючи те, що як я трошки читав ці попередні роки, я не дуже маю хорошу відповідь. Манга. <clears throat> Я сказав тихо до себе, ніби шуткуючи.
Нацукова голова появляється нізвідки. Так виглядає, ніби не хочеш сказати, але тримає, але сидить в тишині. Не дуже любиш читати, так розумію. Ну, це може змінитися. Що я кажу? Я говорю без думання після того, як побачив її сумну усмішку. В будь-якому випадку, що про тебе, Юрій? Ой-ой-ой. Ну, давай ой, блядь. Ну що ж, давай поглянемо. Юрій проводить пальцем по склянці чаю. Мої любимі, <clears throat> а зазвичай новели, які будують глибокі і складні фантастичні світи. Рівень креативності і створення просто чудесні для мене. Я случайно. Я розкажу ти хорошу історію в такому позаземному світі дуже вражаюче. Юрій далі розказує, як вона обожнює читання. Вона виглядала зарезервовано та обмежено в часі з моменту, коли я її побачив. Але знаєш, я багато люблю речей. Ага. Історії з глибокими психологічними елементами зазвичай глибокі для мене також. Чи це не чудово, як письменники можуть користуватися нестатком твоєї уяви, щоб повністю тебе заплутати? В будь-якому випадку, я читав багато страшилок останній час. А, я читав одну страшилку один раз. Називається «Срібні очі». Чули про таке? Ой-ой-ой. Я відчайдушно хапаю щось, що я можу пов'язати з собою на мінімальному рівні. Бо такими темпами Юрій може й говорити просто з камнем. Справді, я не очікувала від тебе це, Юрій. Для такого як лагідного, як ти. Я думаю, ти можеш сказати це. Але якщо історія заставляє мене думати або веде мене в інший світ, тоді я не можу зупинитися. Якісь там хорори дуже часто дуже успішні в змінення, як ти дивишся на світ, тільки в малесенький момент. О, я ненавиджу хорори. О, чому це? Ну, я просто...
The number you dialed is not in service.